У Красногорівці Донецької області бойові дії почалися в липні 2014 року. Відтоді населений пункт регулярно поливають вогнем проросійські бандформування. І тепер тут зруйновані майже всі комунікації, понівечено більшість будинків.
Даже были звонки со стороны.
Воды нету. Один свет, газа нету.
Газа нет. Напряжение слабое, ничего.
Напряжение слабо. Включишь печку, варишь 3-4 часа супчик сварить. Как только началась война, они даже нам гуманитарку приносили. Правда.
Нам не приносили.
Украинские военные?
Украинские военные.
Нам не приносили.
Бойовики цілеспрямовано гатять по житлових кварталах Красногорівки. При цьому українські вояки запевняють, що їхніх позицій безпосередньо в місті немає.
Від нас противник знаходиться десь 2,5 кілометри від нашого блокпоста. Вогонь, який вони відкривають, там стрілецької зброї, він нам не опасний, тому що, ну, пулі сюди не долітають. Єдине, що вони, порушуючи мінські угоди, накривають ось населений пункт з артилерії, це там 120 мм, САУ. Позавчора накрили центр города із 120 мм.
Кількість обстрілів з боку російсько-терористичних військ значно зросла за останній тиждень. Так, минулої доби кремлівські найманці більше 150 разів порушували режим тиші. Олексій Чубашев, Данило Іщенко, Час Че.